Ну, виглядає це ефектно, я вам скажу, так? Та й чим чудово, що, ну, безмежну кількість разів ти можеш це використовувати, так? Не так, як реактивні прискорювачі, а тут рідинні прискорювачі, так, наскільки я пам'ятаю. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає NoType UA на BZ-79. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, це в нас грає гравець з Одеси, так. Отже, Одесі, Одещині, всій Україні передаємо привіт. Напишіть також, звідки ви, друзі. Я з Київської області, з чудового міста Бровари. <laughs> Так. Буде дуже цікаво. Ну і бачимо, що, ну, швидше проїхати, так, оце така перевага. Тараном, ну, тараном КР-1 там є майстер тарану. Я не знаю, ну також БЗ, мені здається, майстер тарану прокачати, то він буде таран. Він дуже, ну як, він дуже важкий, так? За рахунок цього він може нормально прихлопушити тараном. А по-друге, він непогано і броньований. Наскільки я розумію, тут перевага там BZ-76, так, чи я, якщо не помиляюсь, іде перед ним на 10 рівні, то перевага, по-моєму, бронювання саме в башті. Я помітив таку тенденцію, що в 11 рівнях башти міцніші набагато. Так? Пробиття тут більше, наскільки я ще пам'ятаю, і шкода від пострілу. Там, по-моєму, так, середня шкода від пострілу 690, а там, по-моєму, 650 шкода від пострілу і десь 255 пробиття. Тут не набагато, але все одно приємно, правда? Боєкомплект, бачимо, невеликий, отже, на це треба розраховувати. Хоча б по 700 шкоди, якщо буде навальсовувати, то це, в принципі, непогано. 2000 настріляно, 1000, ну танкує поки без єдиної пошкрябини. Отже, по броню. Мені така техніка подобається. Ну, це вдосконалення його, що в нього це рідинні прискорювачі. Ну, в принципі, там якусь позішн зайняти, правда? От на гірку перші заїхали б з водами. А ну покажіть на 11 рівнях з водами на одних тих самих танках. На однотип, от на БЗ взяли три і взводом продавили, прочавили. Я вже давно це прошу, так? Багато показують зводних боїв, так? Також на цікавій техніці, але я хочу, щоб на однаковій техніці. Це таке домашнє завдання буде. 3-2 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди майже 6 тисяч в нашу користь. Наш герой вже настріляв 3 тисячі, вже майже 2 тисячі натанкував.
Зараз відбудуться тут випадкові події, і ми вже можемо тут більш агресивніше пограти. Все, чудово, є перешкоди. Поїхали. І від башти будемо витанковувати. Витанковувати, витанцьовувати, так скажемо. Бачите, на Type 5 Heavy. А до речі, яке поліпшення Type 5 Heavy? <laughs> Бо я тоді, пам'ятаєте, пограв, ну я дуже був розчарований. Мене просто пригнічували суперники. Вони мене просто, от, ну, я їм нічого не міг на ньому зробити. Я тоді його продав. <laughs> А зараз в мене немає срібла, його назад викупити. Ну буду тоді, якщо там його реально його поліпшили дуже класно, бо я їх бачу багато зараз в рандомі тепер. Якщо його реально класно поліпшили, то в принципі так. Йому б аби фугасницю ту назад поставили, так, яка була фугасна, щоб бабаха була на цьому, серед тяжів. Ще одна. <laughs> Так, поки розповідаю чудові та цікаві історії, до речі. Продавлюють навпаки, я думав, ми будемо продавлювати. Продавлюють навпаки суперники. Ну, бачимо, в тайпа так і залишилось не дуже чудове бронювання. Йому б башті додати бронювання, було б взагалі суперово. Так, і ось навіщо ці прискорювачі. Бачили, як тільки що маневр зробив? Чудово. Оце я бачу, що тут десь 10 тисяч буде настріляно. От реально. <laughs> По нашому герою не стріляє артилерія. Це, до речі, перевага. Там збоку, не бачу, який танк, там треба, щоб прикрили братіші. 9703-го прихлопушують, чудово. Скільки у нас 11 залишилось? А у нас нормально їх залишилося. Це в суперників їх всього дві залишилося. <laughs> Ну перевага, ну перевага. Це ж все ж таки 11 рівень. Так як казали, так, що от є дев'ятки, краще за десятку. Все одно десятка має свою перевагу. Хоч як не крути. Там і ХП більше, так може бути. Ну і так я не зрозумів, от показує зараз перезарядку, а потім знизу показує ще якісь секунди. От що воно таке, мені здається, це зведення, так? От це після оновлення з'явилося в реплеях. Раніше ж не було перезарядки. І там мені коли сказали, що от треба мод якийсь встановити. А я ж всім вже давно кажу, я без модів взагалі граю. Ну, я вважаю, що в грі все є для комфортної гри. А зараз то тим паче, чому так зробили? Я вам по секрету скажу. Всі ці ваші моди, вони ввели в гру, щоб ви не користалися ніякими модами. А тим паче, щоб з забороненими. Забороненими я вам не рекомендую, тому що дуже, дуже будете жорстоко покарані за заборонені моди. <laughs> Ви вже чули цікаву та чудову історію, проти мене хтось на забороненому грав, я написав і зразу ж його забанили. Перманентно.
Я нікого не лякаю, це я кажу так, як є, так, як воно повинно бути. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже майже 10 тисяч настріляно. 4850 натанковано. Оце показав, на що здатен цей танк. І тут танканув, ну башта, башта башніще. А ще б когось зараз тараном прихлопушити. Іса сьому. А цікаво було б BZ-79 проти КР-11, так? Щоб таран проти тарану. Отак. Це на прискорювачах, а той так, хто кого притаранив би. От зараз тараном можна було б забрати. Чудово. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.